Щоденно на ділянці магістральної тепломережі по проспекту Металургів працюють до десяти чоловік із залученням спеціалізованої техніки. Так, зокрема, тут задіють вакуумний екскаватор. Його виробнича потужність складає тридцять шість тисяч кубометрів на годину, що робить процес виконання ремонтних робіт більш швидким та ефективним. Всього тут планують оновити майже п'ятсот метрів старих зношених труб, які мають важливе значення для міста та мешканців металургійного району.
За даною адресою производиться заміна ділянки магістральної тепломережі від Т К сто тридцять дев'ять до Т К сто тридцять шість діаметром п'ятсот тридцять п'ять міліметрів, довжиною чотириста шістдесят метрів. Дана ділянка обслуговує від котельні «Гігант» двісті тридцять сім жилих, житлових будинків, сім дитячих садочків, три школи.
А на додачу до них теплоносій в опалювальний сезон тут також надходить до інфекційної та першої міської лікарні. Попередньо ізольовані труби з комплектуючими елементами на суму в десять і чотири мільйона гривень надійшли в рамках меморандуму про взаєморозуміння між тепломережею та ЮНІСЕФ від дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, з яких третина, а це три і тридцять шість мільйона гривень, кошти міського бюджету. Підприємство «Криворіжтепломережа» готується до нового опалювального сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять, попри всі складнощі, викликані військовим лихоліттям.
Труба долго.
Цим оновленням ми плануємо, як мінімум, років на двадцять п'ять усунути саму необхідність ремонтів та оновлення тут трубопроводів. Адже ці вітчизняні труби, вони довговічні. І оновлюємо саме на них ділянки в Металургійному районі, на проспекті Металургів від вулиці Віталія Матусевича в бік соцміста. Плануємо замінити чотириста п'ятдесят погонних метрів теплових мереж діаметром п'ятсот міліметрів. Також працюємо і по вулиці Костенка, від вулиці Матусевича і до Університетського проспекту, колишнього Гагаріна.
В планах виконати весь обсяг запланованих на підприємстві робіт з оновлення теплових мереж у місті до першого вересня, а це двадцять один з половиною кілометр. Із них дванадцять і три кілометри мають виконати підрядні організації. Але все залежатиме від безпекової ситуації, а також від темпів та швидкості виконання поставлених задач. Головне – робітниками підрядних підприємств. На Криворіжтепломережі дається взнаки мобілізація співробітників комунального підприємства до лав Зе Ес У, а також дефіцит кваліфікованих зварювальників та майстрів-ремонтників. Тож змушені залучати до поточної роботи підрядні структури із відповідним персоналом та спеціалізованою технікою. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.